Послушайте меня, знающие правду, народ, у которого в сердце закон мой. Не бойтесь поношения от людей, и злословия их не страшитесь, ибо как одежду съест их моль, и как волну съест их червь, а правда моя пребудет вовек, и спасение мое в роды родов. Итак, выслушайте это, страдалец и опьяневший, но не от вина. Так говорит Господь твой, Господь и Бог твой, отмщающий за свой народ. Вот, я беру из руки твоей чашу опьянения, дрожди и чаши из чаши ярости моей. Ты не будешь уже пить их. И подам ее в руки мучителям твоим, которые говорили тебе: пади ниц, чтобы нам пройти по тебе. И ты хребет твой делал как бы землею и улицею для проходящих.
Ну от бачите, Господь всегда говорить для нас правду. І правда такова, що треба страдати і остатися вірним. І терпіти всі поношення, всю неправду, яка направлена проти нас. Все треба претерпіть. Претерпевший все спасется. І всі ті люди, які роблять зло проти нас, ну, ви бачите, що вони як та временная, временная така неправда, зло, що Бог, Бог обязательно дасть відповідь. Потому що що чоловік сіє, то і пожнет. Если хто сіє зло, тем более против правды, против Бога, то обязательно пожнет. І даже от я знаю, що в мене вже, що я не обіжаюсь ніколи, що я постійно прошу Бога, щоб простив їх, не вмінив їм. От. Але я також розумію, що є духовні закони, і вони дійствують. Ну, моя молитва за них – це помощь для них. Може, хто покається. Знаєте, любов Божа, вона обично про себе не думає. Вона думає про ближнього. Ви ж бачите, якщо б Ісус думав про себе, то Він би не пішов на хрест. А Він думав про людей. І це йому дало сили бути послушним батькові. В тому був смисл. Ну, треба було все претерпіти. Як написано, Бог возлюбив так мир. Це його творіння. Бог Отець і Син, вони єдині. І в цьому якраз Дух Святий життя. І потому, потому эта велика любов, вона повинна жити в наших серцях. І свідетельство, що вона живе в наших серцях, це наша віра, коли ми поступаємо по заповідям, по любві, коли ми не себе бачимо, а ближнього, коли ми себе приносимо в жертву.
І потому ми тоді переносимо всі страдання, всі іспитання. Потому що якщо любиш себе, самолюбие – це дух Антихриста. Ти не зможеш, і я не зможу видержати всіх іспитань. А коли любов Божа, ти дивишся на Христа і приносиш себе в жертву, бо так заповідав Христос, ти ісполняєш Його заповіді. Ти приймаєш Його заповіді, приймаєш Ісуса Христа. Приймаєш любов, і вона дійствує в нашій житті. Це можна зрозуміти, коли людина познає, коли вона на практиці виконує заповіді, переносить страдання, іспитання всі. От тоді вона розуміє любов Божу. І та любов Божа вселяється в серце, вичищає той егоїзм, який в людині, цей дух Антихриста. Егоїзм – це дух Антихриста. Гріх – це дух Антихриста. Антихрист – це противник Христа. І він живе во плоті, і ви бачите, як він противиться Ісусу, Його заповідям, щоб ми виконували, щоб ми себе жаліли. Ну, а це плоть свою жаліли. Тому що плоть – це Антихрист, дух – це Ісус Христос. І коли ми жаліємо плоть, ми жаліємо Антихриста і розпинаємо Христа, відвертаємося від Христа. Жало, чувство, розум – всього це дьявол, Антихрист, який противиться Богу і воює проти нашого духа, а значить проти Ісуса Христа. В Біблії чітко написано: плоть противна духу, дух противен плоти. Ця борьба внутри человека и побеждає или Бог, или дьявол. И Бог дав добру волю, и если мы слухаемся Бога, то победа буде Бога. Любов побеждает. Но если мы слухаемся плоть свою, значит дьявола, эгоїзм свій, це дьявол антихрист. Тоді ми проігруємо. І зло действує в нашій житті. Воно просто все. Все написано в Біблії. І все це можна побачити, почути, почувствувати в собі, в окружаючих це. Це ПРАВДА, це істина. І все це написано і розложено для чоловіка в Біблії. Вот зло, вот добро. Все. Вот дьявол и зло, вот Бог добро. Все, вибирай, чоловік. Людям дуже тяжко от, вибирати, тому що, знаєте, плоть дуже, ну, сильно воздействует на человека, соблазны в мире, гріх всевозможный.
М.
И победить можно.
Мгм.
Тільки верой можно победить, друзья. И потому надо просити Бога, щоб, щоб у нас була віра і возростала. Просити і обязательно исполнять Слово Боже, заповідь, щоб ми їх читали і старались в своїй житті исполнять. Вот. Ну, в Новому Завіті все, от, як Ісус показав цей путь, треба точно все так зробити. Обязательно покаяние, водное крещение, пройти всі искушения, исполняя заповіді. Ісус виконав всі заповіді, ті, що батько їм давав, Він виконав і побідив. Якщо ми йдемо цим путем і хочемо бути щасливими, ми повинні так само виконати всі заповіді. Ну, а бачите, треба всі тяжелі обстоятельства, скорбі. Отам от якраз виконувати заповіді і триматися заповіді, щоб іспитане, вона іспитується віра і закаляється, щоб вона була настояща, щоб воно було наше, вічно. Тому що тільки так любов вселяється в наші серця, а значить щастя. Ну, бачите, Бог завжди проводить, іспитує, ну і дає нам радость победы всегда. Так що це боротьба. І в цій боротьбі ми можемо побідити тільки з Ісусом Христом. А щоб бути з Ним, треба виконувати заповіді, треба бодрствувати, треба шукати, просити, щоб наше життя, кожен шаг, кожне мгновення було з Ним. Щоб в нашому серці постійно вот, ну, було спілкування. Навіть коли ми мовчимо, ви знаєте, я не раз отак мовчу і чувствую, що в серці, в серці, ну, є молитва, є общення, там, внутрі, дух мій, ну, якось зв'язаний з Богом. Тому що, тому що я дав місце, я достигав, старався. І воно прийшло, що вже независимо від мене йде молитва з серця до Бога. Розмишлення приходять. І виходить, що я живу Богом. Нема оцього життя, от вроді я воплоті на землі. Але основне життя, от у мене життя по духу. І тому мені, ну, оставити цю землю, ну, радосно. Бо моє вже життя небо, духовне Бог. І мене тут нічого не тримає. Ну, нічого тут не тримає. Бог в церкві, в братях, сестрах. То і я з ними, і я служу своїм даром.
Ой,
Служу, значить, Богу. І тим людям, і в мірі, і віруючі, і невіруючі, які хочуть Бога, в яких жажда. Я віддаю ту любов, яку дає мені Бог. Воно виходить, як і в природі, як у людини життя йде кров, циркулює, так і тут. Щедро сієш, щедро пожинаєш. Віддаєш людям, а Бог тебе наповняє, дає ще більше. От.
І отак іде круговорот жизни, духовной жизни, справжньої, настоящей жизни. Так що надейся на Бога всем сердцем, на разум свой не полагайся. Уповай на Бога, и Он совершит. Аминь.